Можу сказати лише, що я став працювати набагато більше, і раніше ти міг щось відкладати на потім, то зараз я розумію, що все змінилося і на потім відкладати не треба, а робити треба зараз. Якщо тобі щось хочеться, просто бери і роби. Це більше автобіографічна творчість. Я малюю те, що навколо мене, що мені цікаво і що дає мені якихось сил, що мене відволікає. По більшій частині моя творчість – це ескапізм, завдяки якому я втікаю від сучасної реальності. Ти намагаєшся відійти від цього жахіття і щось знайти всередині себе, що тебе мотивує жити далі. Щось знайти хороше, думати про друзів, думати про відпустку чи думати про щось хороше, що може тебе відволікти. Таким чином, я зробив 4 ескізи на тему з віндсерфінгом, і це була моя рефлексія на ці страшні події. Тому що коли ти на дошці під вітрилами, під сонцем, під вітрилами життя йдеш по морю, по воді, це те, чого всі ми хочемо і все, чого ми хотіли, а точно не війну. Я читаю зараз «Терапія настрою» Чарльза Бенса, книжка, яку я всім рекомендую, тому що всі ми час від часу страждаємо від того, що у нас поганий настрій, але ми не розуміємо від чого. І ще я завжди читаю комікси, і я читаю зараз Наруто. <laughs> Там багато філософії, і основний меседж – там люди завжди навчаються чомусь. Весь шлях у них йде навчання. І я розумію, що цей процес навчання, він ніколи не зупиняється, і ти завжди можеш бути сильнішим, краще, і від того буде краще тобі і краще людям, які тебе оточують. Просто пройтися по Києву і зустріти, можливо, якихось друзів. Велотрек подобається, там готель «Салют» подобається, бібліотека Вернадського дуже подобається. Той же такий символ Києва каштан мені дуже подобається, тому що коли ти приїжджаєш кудись в якесь інше місце, чи то в Україні, чи десь поза межами, я завжди дивлюсь на те, які дерева ростуть в цьому місті. Так, я багато думав про друзів і те, що деякі з них знаходяться не в країні, і мені хотілося б з ними побачитись, але ми не можемо через ці події. Тому якось через ту роботу, яку я роблю, я таким чином намагаюся якось бути до них ближче. Ну і взагалі думати про те, що є життя і треба жити.